Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Європа створює паралельну структуру НАТО, заявив Столтенберг. Зараз ми подивимося, чи дійсно. Зараз ми подивимося, чи дійсно вони створюють паралельну структуру НАТО. Чи Європа це? Все таке слабеньке. Все таке слабеньке. Ідея. От ідея є, перспектива. Але це, знаєте, скажу відверто, щось вже було подібне у Європі. У Європі щось було вже подібно до НАТО. Можливо, перед НАТО, можливо, паралельно НАТО щось було, або колись на самому початку, але таке вже було. Або, давайте ще можу сказати, навіть, можливо, не було. Ідея в них була вже давно, скажімо так. Дивіться, через загрози, через такі речі вони пробують якось, ну, об'єднати Європу тут, можна так сказати. Вони відчувають перспективу, що на Європу нападуть. Отут є загроза, що на них нападуть. І не просто нападуть. Тут ще навіть місяць, підло нападуть, гібридно нападуть. Давайте так. Ось. Тут конфлікт назріває, до речі. І тому прийшла така ідея це зробити. Давайте зараз ми подивимося ефективність цього союзу, який вони хочуть створити. Ефективність цього союзу спочатку дивимося. Ну, тут ефективність, в принципі, непогана. Непогана. Непогана, я би сказала, непогана ефективність. Тобто, це таке враження, що це буде ніби об'єднувати Європу трохи. Але вони, скоріше за все, у мене чомусь таке відчуття, що вони хочуть щось, щоб від Америки відділитися. Бо там почав, мені здається, Трамп теж, що треба від НАТО йти. От тому вони це все роблять. Тому що там якийсь скандал. От чомусь я згадую зараз перший рядочок, оцей скандал, скоріше за все, це через Трампа, мені так здається. Вони думають, що може Трамп прийти, і просто тому вони роблять собі своє. Ефективність, в принципі, я бачу тут хороша. Але тепер інше запитання. У випадку, якщо на Європу нападуть, чи зможе вона себе таким союзом захистити?
Ну, виглядає. Диявол, диявол, диявол. Диявол — це не дуже добре. Диявол — це не дуже добре. От диявол не дуже добре. Скажу відверто, ефективність, бачите, була хорошою, так? Але там все рівно йшла королева. А королева мечів, вона така, не те що склочниця, а скандальна баба. Тобто якісь країни, які ввійдуть. Я сподіваюся, Угорщина не війде. Я сподіваюся, там не буде Турції, наприклад. Ось. Але це треба окремо дивитися. Ось назвете мені, будь ласка, напишете мені, які країни туди ввійдуть, ми подивимося. Я думаю, що туди Польща війде, що туди ввійдуть оці Прибалтика. Ось, все ж таки вони європейські. І Франція, Німеччина, наприклад. Австрія стопроцентно не війде, тому що в них якийсь контракт там з Росією після Вітчизняної війни. Большой Отечественной діди воювали. Гаразд, але зараз не про це. Англія, можливо. Ось, тому напишете, хто напише список, повний список, що напишете, те і зробимо. Дивіться, і тому по дияволу, що не все так буде гладко. Він буде ефективний, але все рівно щось там не те. Щось там не те, і тут плюс диявол. Тобто самотужки вони не зможуть себе захистити. Вони думають, що тут скоріше, знаєте, на короткий час, на щось таке, але на довгу війну – ні. Довга війна – ні. Тут я не бачу. Я не бачу. Ефективний, що просто воно об'єднає Європу. Ось чим ефективний цей союз, що вони почнуть думати, почнуть озброюватися. Але конкретно саме відбивати ворогів, ну, в принципі, тут з одного боку ось тут все добре, але по дияволу. Там замутки будуть такі, що ого-го. А ну, я три карти докладу на цього диявола. Тут щось із Україною, до речі, пов'язано. Щось тут із Україною теж пов'язано. Тут, бачите, блокада України в цей союз. Україна не ввійде в цей союз, наскільки я розумію. Якась блокада.
Якось так. Але давайте так. Європа відчуває вже загрозу. Це не просто так. Вони зараз про це думають. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!